Вітаю вас, світлі душі! Ті, хто зі мною постійно, я вам дякую за ваші коментарі, підписки і донати. А тим, хто тільки приєднався і це відео перше, прошу до мого каналу. Тут я розповідаю, як ми можемо зростати завдяки знанням з астрології, як вона йде на користь нашому розвитку. На цьому каналу є практики, медитації для щоденного використання і, як я кажу, для свого зростання, єднання з Всесвітом. Отже, на тижневому огляді я розповідаю основні транзити планет і потім щоденний прогноз з порадами. Тому запасайтесь, хтось занотує, а хтось, можливо, буде це прослуховувати декілька разів. У кожного своя система запам'ятовування. Отже, поїхали. Спочатку, щоб розпочати, да, тиждень з 16 по 23 червня, я нагадаю, з якими енергіями ми сюди зайшли. В минулому відео я казала, і ще раз трошечки зупинюсь. Ми сюди заходимо з енергією квадратур. У нас є квадратура Юпітер-Сатурн, яка у нас 15 червня почалась. Квадратура – це напружений аспект, де градус між планетами становить 90 градусів. Він вважається загостреним, напруженим, важко переживаючим аспектом. Аспект, який виховує і щось вимагає від людини. Юпітер, Сатурн. Юпітер – планета розширення, Сатурн – планета структури, ну, навпаки, звуження, да, рамок. І такий квадрат дуже, ну, важко буде проходити для людей. Тут буде відчуття напруги. Але завжди, розумієте, це відчуття напруги, я ще на початку відео казала, кожен такий момент – це наша можливість зростання. Я це вважаю це точками зросту. Тому потрібно не конфліктувати цього тижня. В ці 2 тижні, а чому в 2 тижні? Бо квадратура, дивіться, це повільний аспект, Юпітер-Сатурн, так скажімо, квадратура Юпітер-Сатурн – це повільний аспект. Чому? Тому що він діє аж 2 тижні. Він діє до початку, починаючи там з 13 червня, пік його проходиться на 15 і ще буде відлуння цього аж до 23 червня. Чому так довго? Бо всі самі планети, ці планети-гіганти, вони повільні. І кожен аспект між ними зростає поступово, і відгук, фон, який вони накладають, він теж такий довгий. Отже, в ці 2 тижні важливо не поспішати з якимись кроками без перевірки.
Кожен момент потребує, кожен сумнів потребує перевірки. Можливо, на цей період, можливо, загостриться комунікація. Хтось буде стикатися з старими обмеженнями. У когось буде бажання йти вперед, але не буде можливості для цього, будуть якісь затримки. Затримки можуть бути пов'язані з закордонними справами, з неотриманням паперів. Ось такі я ж кажу, аж до 23 червня, тобто весь цей тиждень ми будемо відчувати. І ще один аспект, це був Юпітер-Сатурн, а 19 червня почнеться нова квадратура Юпітера з Нептуном. Тут теж треба уникати надмірних обіцянок, бути обережними в фінансових питаннях. Початок цього аспекту починається теж там за тиждень, да, до цього. Пік 18-20 червня, саме 19-го. І згасання буде теж ще 10 днів, тобто десь аж до 29 червня. До 2 тижнів взагалі рахується така квадратура, тому що я сказала, що планети ці повільні, Нептун теж, а Нептун взагалі сильно повільний, і аспект буде розпадатися повільно. Юпітер більш швидкий, ніж Нептун, але вплив його теж відчувається. Отже, як проживати цей тиждень, як проживати цю квадратуру? Юпітер у нас, знову кажу, про розширення, про соціальну енергію, а Нептун про ілюзії. Нептун – це втеча в ідеали, Нептун – це такі літання. Нептун, до речі, з'єднання з вищим я, тобто це можливість інтуїтивних рішень і якихось інтуїтивних таких інсайтів, будемо казати. Тому на цей період треба всі ідеї, які ваші є, оцінювати реалістично. Не входити в якісь ідеалістичні речі, не заплутуватись десь в яких хмарах, тобто зняти помаранчеві окуляри, рожеві окуляри і особливо уважними бути до сфери грошей. Тут буде ілюзія такого швидкого результату, але це ілюзія. Будьте дуже уважні. Ще на цьому тижні у нас Марс переходить в Діву, і це буде відбуватись 17 червня. Важлива астрологічна подія, бо змінюється енергія Марса.
А Марс, ми знаємо, що це планета дії, а Діва – структурована земна стихія, яка пов'язана з аналізом, з системою, з порядком, з практичністю. Отже, в цей час, починаючи з 17 червня і там до серпня, буде можливість покращити свої справи, навести порядку, завершити старі справи, поки у нас всі планети йдуть в прямому, в директному руху. Завершити старі справи, навести порядок, можливо, започаткувати нові програми по оздоровчі, бо корисні правильні звички теж притаманні для цього часу. Аналітичний процес, удосконалення. Ну, в залежності від тої сфери, да, в якій ви працюєте, ви кожен до себе, ну, переадаптуєте цей прогноз. Але Марс, взагалі, щоб ви розуміли, це увага до дрібниць, це ретельно, це без помилок, це педантично, це така структурована буде дія і, можливо, із таких мінусових моментів критичність. Критичність як для оточуючих, так і для себе. Критика теж певне зростання, але щоб вона не була надмірною, да, не було конфліктів. А на цьому тижні у нас є ще одна велика подія – це те, що Сонце входить в знак Раку. Це відбудеться 21 числа майже о 8 годині, 7:51 за київським часом. Початок сезону раку, літнього сонцестояння. І Сонце в раку – це енергія, зосереджена на емоціях, на родині, на домівці, на внутрішньому світі. І це така пошук емоційної близькості, це розкриття емоційної близькості. Недарма влітку літо вважається, як і весна, романтичним часом, люди наближуються, разом багато проводять часу, відпочивають. Це пік знайомств, романтики. Таким чином розкривається рак емоцій. Взагалі у кожного знака, його, коли приходить його знак, да, у них більше всього можливостей. Отже, настає час можливостей для тих, у кого сонце в раку, тобто у кого зодіакальний знак раку, або у кого асцендент знаходиться в знаку рака. Цей час дасть вам більше енергії і можливостей для зростання.
І, звісно, 20 червня у нас буде сонцестояння. О 5 нужно дивитися для кожної місцевості, бо у кожного свій час сходу сонця. І тому я думаю, що ви будете всі зустрічати цей день, бо це день неймовірної сили і потужності для всіх. Є навіть певні ритуали, які треба зробити, щоб налаштуватися на енергію сонця. І я сподіваюся, що я встигну записати окреме відео для цього. Бо з 21 червня, коли вже сонце остаточно входить в знак раку, відкривається цей великий світловий портал, коли на нашу планету йдуть потужні космічні світлові потоки, і наміри, які ви будете проголошувати в цей день, вони обов'язково реалізуються. Отже, 20-21 червня дні неймовірної сили абсолютно для всіх людей. Розуміються вони на астрології, не розуміються, але ця енергія вона буде, і тому її корисно використовувати. На майбутній тиждень у нас там буде молодик, і Меркурій буде змінювати свій знак, але це буде потім наступного тижня. А ми зараз починаємо з вами з огляду понеділка, 16 червня. Символ цього дня – Орел. День дуже важливий, і він названий кругом життя. В цей день проходять всі енергетичні зв'язки. Отже, в цей день добре робити будь-які починання. Все буде вдаватися з легкістю і простотою. І неважлива величина цієї справи, головне почати і діяти. Це саме той день, коли потрібно зробити ваші всі заплановані справи, ідеї, те, що ви собі там виношували цей місяць, а можливо і більше. Початок справ 20-й місячний день вважається дуже-дуже корисним. Тому не пропустіть цей день. Це може стосуватися і якихось проривних моментів в кар'єрі, в роботі, в будь-якій сфері. Будуть, можливо, ризикувати, оскільки енергія буде водолія, да, то енергія буде комунікативна. І вдалі будуть процеси розширення, процеси переговорів, нових правил, нових комунікацій. Цей період, знаєте, <laughs> чи пан, чи пропав. Якщо ви відчуваєте впевненість в цей день, якщо ви заряджені в понеділок, або якщо ви себе зарядите, будемо казати так, бо ми ж залежимо від свого настрою, можемо його завжди підлагодити. Отже, якщо ви себе зарядите в цей понеділок, то тиждень у вас прийде на дуже високих класних нотах.
Тому заряджайте себе і досягайте своїх висот. В іншому випадку, якщо у вас нема основи, відчуття і нема сили, всього вам не вистачає, і понеділок ви почнете з такого мінорного тону, то такими діями, такими думками ви можете тільки нашкодити собі, особливо в цей день. День не терпить пасивності, тому треба активними і треба діяти. А ввечері місяць перейде в риби і відкриються вже нові сфери, але це буде вже після 9 години, і риби ми будемо розглядати уже у вівторок в поєднанні з 21-ю місячною добою. 21 місячна доба – символ Пегас, колісниця Кентаври. І отже, якщо вчора були наміри, то сьогодні активний рух до цих намічених цілей. Не можна бути пасивним, активність продовжується. Корисно здійснювати подорожі, бо символ дня Пегас, колісниця, кентавр. Можна переходити на нове місце роботи, можна вносити корективи, можна змінювати своє життя. Не можна бути пасивним. Дуже класний день місячний день для фізичного тіла, тому важливо займатися спортом. В цей день дуже добре здійснювати справи, пов'язані з торгівлею і з вирішенням боргових кредитних справ. Якщо у когось є, можливо закінчувати, якщо у вас є якісь борги, навіть комунальні борги, ви можете їх погашати в цей день, бо це вважається, да, відсіченням цього кармічного довгу. Це 19, 21, краще 21 місячний день. Ну, також можна 19 це робити. День важливий, продуктивний для бізнесу і день командної роботи. Риб, до речі, в знаку саме парне, ну, дві рибки, да? І енергія цього дня, вона теж подвійна. В цей день буде легко строїти комунікації в парах, в командах, легко буде знаходити спорозуміння, виконувати складні завдання і один одного ви будете нібито доповнювати. Стосовно інтуїції, да, бо риба – це ж мрія, інтуїція, це ж стихія води, вона буде тільки допомагати в цих справах, бо посилення інтуїції і ось цей зв'язок з своїм вищим я і гармонія, вона тільки буде на благо будь-якої справи. Отже, два дуже активних, потужних, класних дня. Середа буде 22-й місячний день, місяць буде в рибах, і день буде місячної День буде інтуїтивної мудрості. Знання будуть приходити не з логіки, а з серця. Символ дня – ключ, білий слон, ікло. Тому треба в ці дні відчувати, да, свій досвід і передавати його, ділитися своїм досвідом. Це день, можливий, церемоній, якихось ритуалів. Це день, коли застосовуються всі практики, групові практики. Якщо це колективна якась робота, то можна провести таку, як, ну, командні якісь наради, да, щоб краще всім розібратися. Це дуже класно в ці дні обговорювати. Можна робити, не варто робити, як в попередні два дня, не варто приймати кардинальні рішення. Тобто щось дороблювати, благодійність, духовність, притаманні для цього дня. 19 червня буде у нас 23-й місячний день, і місяць перейде в знак Овна. День дуже-дуже потужний, день, коли піднімаються інстинкти глибинні, коли піднімається потужна енергія, бо символ цього дня – крокодил. А крокодил – це боротьба з спокусами, це вивільнення енергії якоїсь, да, можливо, містичної енергії, і день подолання страхів. Але в цей день я сказала, що місяць буде в Овні. Овен у нас знак нетерплячий, він агресивний, це хаос. І в цей день, можливо, ну, така вибухова комбінація буде, і потрібно контролювати свою енергію, щоб вона не була досить руйнівною. Бо коли ця енергія крокодила виходить на поверхню, і овен її підтримує, її не потрібно стримувати, її треба направляти в якесь русло, треба керувати цією енергією. Бо ви знаєте, що якщо ми в тілі подавляємо якісь емоції, вони потім відображаються у вигляді хвороб. І людина не знає, від чого це відбувається. Да? Це може минути багато часу, коли людина усвідомить, що є якийсь паттерн заблокований, який дає навіть фізичне вже вираження. Ось це подавлення емоцій.
Не можна це робити. Цю енергію треба структурувати, і якщо є ось такий надмірний, да, рух, ви чуєте роздратованість, її треба правильно вивільняти. Для цього є психологічні практики, і ви можете звертатися, я можу допомогти вам це пропрацювати. Отже, цей вибуховий день, давайте цю величезну енергію напрямуємо, на фізичні практики, бо в танці, в дихальних практиках, в фітнесі йде вивільнення цієї енергії, і ось цей дратівливий поганий кортизол, да, який руйнівний, скажімо так. Кортизол завжди непоганий, але руйнівний, скажімо так. І його можна використати на розвиток свого фізичного тіла. В цей день добре звільнятись від своїх страхів, якщо вони є, добре пропрацювати, бо вони з ними легше працюються в цей день, вони підходять наверх, і через усвідомлення, через дію вивести ці страхи або гнів, або свої залежності. День, коли треба працювати з собою, а самі ви будете це робити чи з допомогою, ви вирішуєте. Якщо потрібна допомога, ви можете записуватись на приватні консультації. А ми з вами розглядаємо 20 червня і місячний день у нас залишається в Овні. Після така, знаєте, вибухлива енергія, вона нікуди не ділась з минулого дня, і вона у нас перетворюється в енергію, якщо ви правильно її пропрацювали, в енергію пробудження. Символ ведмідь, вулкан, скеля. Ведмідь дуже сильна енергія сексуальна в ці дні. Це час її пробудження і перетворення. Тому день підходить для будь-яких фізичних навантажень, можна зробити більше, чим зазвичай, отримати більшого результату. Гарний день для бізнесу і роботи, можна розпочинати якісь справи, дороблювати, вирішувати будь-які фінансові питання, можливо, і культурна частина, тут може бути і виставки, презентації, можна займатися своїм навчанням, можна вирішити будь-яку проблему. Треба, якщо ви дійсно вчора впорались з трансформацією цієї енергії. Дуже дієвий день для розширення своїх кордонів і для практик росту, будемо казати, фізичних. Уникайте в цей день перенапруги, бо овен, він може давати впевненості, імпульсивності, щоб себе ви не перевантажили. І в цей день дуже уважно потрібно бути до тілесних сигналів. Якщо ви відчуваєте втому, холод, напругу, обов'язково ці сигнали телесні треба задовільняти. Бо тіло вам робить деякі підказки, і щоб ви звернули на нього увагу. Взагалі день знаковий по тілесним підказкам. А ми з вами розглядаємо 21 червня. У нас буде який 25-й місячний день. Місяць перейде в тілець, і тут у нас з вами сонце переходить в рак, і тут у нас з вами сонцестояння йде, а енергія в Овні, вона вночі ще, да, сонцестояння з 20-го у нас іде дуже напружена була, дуже багато цієї енергії. От, завдяки тельцю, які енергії місяцю в тільцю, вона більш структурується і стане трошечки легше її сприймати. І взагалі цей день буде як, я б 21 червня писала, як день такого внутрішнього перезавантаження, інтеграції, пробудження. Бо 25-й місячний день – день тиші. День тиші, інтуїції і символ її черепаха. Черепаха у нас взагалі не поспішає. Черепаха – це глибина, це про себе, про внутрішню подорож, про мудрість, день підйому інтуїції. І якщо у вас є можливість, звісно, то в цей день, а це буде вихідний день, краще провести на природі, пропрацювати свої бажання, можна намалювати якісь свої карти, бо дні сонцестояння дають можливість нам запрограмувати своє життя десь там на півроку, намалювати карти своїх бажань, записати свої бажання, провести ритуали для цього. Цей день знаходиться в стихії землі, отже, ми можемо з її поєднатися. Якщо ви вранці будете зустрічати світанок і пройдетесь босоніж по траві, це буде дуже корисно для вас, ви будете відчувати цю енергію заземлення, енергію єднання з світом. Оскільки місяць в тільці сьогодні, та тілець про гармонію і красу, ви можете створювати затишок своїй родині, ви можете готувати, ви можете насолоджуватись з спілкуванням з рідними, а можете покращити своє тіло, красу, бо теж буде дуже добре відвідати салони. Це буде вдалий день для відвідування салонів, бо краса буде цілесна, і цей місячний день вона буде така, ну, все буде найкраще. Да? Ось, тому я бажаю вам класно провести цей день, знайти свою внутрішню глибину, зануритись в неї, відчути свій контакт з землею, з всесвітом. А я обов'язково для цього запропоную вам практику. Уважні будьте до знаків, які є у вашому оточенні, бо ці дні будуть вам дуже багато чого показуватись. Цей день як подорож для себе, я б назвала. Подорож до себе з місця, де ви можете знайти все. На самому, ну, ви ж розумієте, що ми і є, ну, найвища цінність. І єднання з собою, у нас є всі ресурси. І дійсно всередині можемо знайти відповідь на будь-яке питання, яке у вас виникає. І ми з вами перейдемо до наступного дня неділі. Це буде 22 червня, 26-й місячний день. І місяць буде в Тільці. День Екадаші, день критичний, бо місячний день – це жаба. День, коли краще помовчати, а в поєднанні з Екадаші так взагалі можна і віпасана, да, провести такий ретрит. Чим менше ви сьогодні скажете і чим менше ви будете спілкуватись, тим буде краще для вас. Місяць Тільці дасть вам таку можливість, енергія не бурхлива, не робить викликів, нікуди вас не тягне. Ви можете спокійно це пропрацювати. День очищення, трансформації і духовності, і дисципліни, як тілесної, так і фізичної. Дуже вдале поєднання і місячного дня, коли є така можливість пропрацювати все, що є. Але це тілець, без таких, без шаманських ритуалів. Працюємо суто за інструкцією. Ось так от. Довіряємо собі. До речі, салонні процедури теж, вся естетика в ці дні буде дуже-дуже корисна.
Це місце, де ви можете відновлюватись, тому використовуйте суботу і неділю для відновлення на морі, на пляжах, в лісі, в парках, де ви там зазвичай відпочиваєте, або відвідайте салонні процедури і менше слів, більше тиші, більше фокусу всередину себе. І таким тоді буде у вас заряджена своя внутрішня батарейка. З енергією сонцестояння ви зможете написати свої бажання і приступити в ці дні, продумати тактику, стратегію для того, щоб ці бажання ваші і мрії здійснювалися. А я вас обіймаю всім серцем. Дякую вам, що ви зі мною. Ставте ваші лайки, вподобайки. Чекаю вас в коментарях під цим відео. І до нових зустрічей!